Цього року Фондом держмайна України запланована приватизація «Сумихімпрому». Для громади важливо, аби цей процес відбувся максимально прозоро. Як проходить підготовка підприємства до приватизації, знає Альона Щербакова.
Пакет акцій «Сумихімпрому» виставлено у майже 100% розмірі. Процедуру вже призначили на листопад. Це не перший випадок, коли підприємство готують до приватизації. Утім, саме цього року флагман хімічної промисловості зацікавив ряд інвесторів. У 2015-му його чистий дохід порівняно із 2014-м зріс на 28% до 2,5 мільярдів гривень. Як до приватизації відносяться працівники підприємства, запитували у них.
Ну, я вважаю, що приватизація – це не вихід. Краще, коли воно государственне.
Да я против. Ну, зачем? Это химическое предприятие. Зачем его приватизировать? Его нельзя приватизировать.
Смотря який хазяїн буде. Ну, щоб порядок навести.
Я роблю собі, а що мені ще? Більш мені нічого не треба, а і там я не касаюся.
Все начальство, тут все бандиты, гнать их всех надо, выгонять.
Нам краще, щоб була робота і зарплата.
Керівництво «Сумихімпрому» каже, про приватизацію нічого не чули, тоді як майже усі центральні та місцеві ЗМІ переповнені інформацією з цього приводу. Міська влада, в свою чергу, від коментарів відмовляється. Мовляв, не до цього зараз. Тим часом підготовка до приватизації йде повним ходом. 5 серпня Фонд держмайна ініціює проведення позачергових зборів акціонерів «Сумихімпрому». Чому так поспішають, невідомо. Юрій Чмир запевняє, в такому поспіху є ризики.
Дуже швидко буде проведене збори акціонерів на 5 серпня. Чому я так кажу? Тому що неможливо за дуже стислий термін швидко призначити нового керівника, не можна призначати дуже швидко наглядову раду.
Зазвичай такі швидкі зміни керівництва ведуть до юридичної непрозорості та мають на меті поставити своїх людей. Тож всі процеси мають бути максимально прозорими.
Під пильним наглядом журналістів, громадськості. І сумчані повинні знати, що сумське виробництво працює на місто, і місто отримує дохід у вигляді сплачених податків, у вигляді гарантованих робочих місць.
Ми продовжимо спостерігати за процедурою приватизації підприємства, сподіваючись на її прозорість та вигоду для громади міста. Альона Щербакова, Олександр Білявський, Олександр Сорбат. Новини СТС.